Підуть різного роду загрози, і знов у нас буде якийсь такий період. Маємо отримати якусь зброю, що очікували, тут обов'язково вона буде. Наскільки я розумію, десь в районі цих дат буде якась максимальна активність саме обстрілів.
Друзі, вітаю! Сьогодні тарологиня Людмила Хомутовська в інтерв'ю для Ростислав Продакшн про загрозу ядерного удару, про позитивні новини у серпні, чи відбудеться обмін полоненими у цьому місяці та чи закінчиться війна у цьому році. Про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Отже, перше запитання: чи є загроза тактичного ядерного удару у серпні?
Я все-таки не бачу це як удар, але махати ядерною дубинкою будуть доволі сильно. Підуть різного роду загрози, і знов у нас буде якийсь такий період такого очікування, як було в районі п'ятого числа цього місяця. Але моя відповідь, там не буде ядерного удару.
Чи будуть позитивні новини у серпні для України і з чим це пов'язано?
Просування. Тут однозначно буде просування. Тут в нас є якась тема повернення території. Маємо отримати якусь зброю, що очікували, тут обов'язково вона буде, хоча ми не, не думали, що її дадуть, щось там таке нам подібне дадуть. І поки такі всі новини. Але все-таки тут більша суперновина – це просування.
Небезпечні дати до кінця цього місяця.
Якщо ми дивимось з десятого по двадцяте, то там щось, що зв'язано з кордонами, на тих місцях, де було тихо, там будуть десь якісь диверсійні групи. Це більш про це. А якщо ми дивимося з двадцятого по тридцяте, я наскільки розумію, десь в районі цих дат буде якась максимальна активність саме обстрілів. І крім того, ми почуємо якусь тему, не здивуюсь, тему якусь юридичні, правові розборки всередині країни, знову що щось зв'язано всередині, це про, про недостачу якусь. Але у нас тут аж питання більше про небезпеку, то небезпека тут більше обстрілів.
А які позитивні дати будуть у цьому місяці для України?
А з десятого по двадцяте якісь суперові перемовини, які нам дадуть кардинальні зміни. З двадцятого по тридцяте не дуже хороші дати для самих звісток. Перш за все, тут там якесь викриття, і з іншого ми повертаємось до інформації, яка вже була в полі, і, і знову ми починаємо щось там розбирати, і це всім не подобається. Якийсь такий агресивно-негативний стан піднімається в кінці місяця.
Чи відбудеться масштабний обмін полоненими у серпні?
Дивіться, якийсь масштабний обмін, що має відбутися, його щось там відкладають. А відкладають чому? Тому що пішло підсилення сили. А от обміни, які для нас звиклі, я так розумію, що в серпні буде два чи три обміни. Ну, по всім даним, це все-таки більше до трьох, але тут такі два-три обміни в нас за серпень висить. Є якийсь там супер обмін, який ми всі чекаємо, його поки поставили на паузу саме через те, що відбувається на фронті.
Чи будуть якісь позитивніші сигнали від НАТО та Є С для України?
По четвірки мечів ні. Там будуть переливати з пустого в порожнє коли-небудь, обов'язково, як-небудь, глобально ні.
Чи закінчиться війна у дві тисячі двадцять третьому році?
Нам показують, що війну затягують, так що моя відповідь ні.